П'ять важливих функцій води для нашого організму. Перше. Вода є поживною речовиною для наших клітин, допомагає їм рости, розмножуватися та виживати. Вона є будівельним матеріалом. Друге. Всі вуглеводи та білки, які ми споживаємо з їжею, транспортуються водою через нашу кровоносну систему. Третє. Формує слину, яка сприяє травленню та зволожує рот, ніс і очі, запобігаючи пошкодженням від тертя. Також допомагає підтримувати ротову порожнину чистою та зменшує ризик карієсу. Четверте. Вода захищає мозок, спинний мозок, плід та інші чутливі тканини, а також змащує суглоби. П'яте. Необхідна для вироблення гормонів і нейромедіаторів у мозку. І це лише 5 основних функцій води, а їх набагато більше. Щодня необхідно пити 1,5-2 літра води для підтримки здоров'я. Але пам'ятайте, нефільтрована вода може містити шкідливі домішки, що в перспективі лише додасть проблем. Також з фільтрованою водою ви захочете пити більше, адже вона приємніша на смак. Замовте наш фільтр прямо зараз і перевірте, як він покращить ваше здоров'я.